Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, що в Верховній Раді зареєстрований законопроект за номером 162, відповідно до якого передбачається автоматичне отримання статусу учасника бойових дій. Як це буде працювати? Уповноважені особи військових частин будуть зобов'язані протягом 5 днів після закінчення виконання бойового наказу сформувати довідку про безпосередню участь у бойових діях та внести відповідні відомості до реєстру. У разі неможливості внесення зазначених відомостей до електронної форми, довідка про участь у бойових діях у цьому ж рядку направляється у паперовій формі до комісії з питань розгляду матеріалів визнання учасників бойових дій. Один примірник такої довідки у паперовій формі буде наданий військовослужбовцю. Статус учасника УБД, учасника бойових дій, буде автоматично набуватися після формування витягу разом з унікальним електронним ідентифікатором. На даний момент це неймовірно важливий законопроект, адже завдяки даному закону, якщо він буде прийнятий, буде спрощено процедуру надання статусу учасника бойових дій. Тож я буду слідкувати за долею даного законопроекту, які зміни будуть внесені в нього, що ще нового буде відбуватися, чи він буде прийнятий в даному форматі, який зараз він є, і обов'язково з вами буду ділитися цією інформацією.